Nintendo Direct, ігрова Grammy та новини українського геймдеву. Про це і про The Last of Us, куди ж без нього, прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци так тепер будуть вечорами, але це не Late Night Show. Поки що. Silksong не була представлена на Nintendo Direct, і ми досі не знаємо, коли гра потішить нас миленькими представниками мікрофауни. Однак розробники команда Team Cherry часу не гають, подали патент на торгову марку Fearless Fox. Так як ці хлопці люблять тишу, то зовсім не зрозуміло, чи це щось окреме, чи це підготовка до релізу такої очікуваної мною та й не тільки мною гри. Перша команда подала заявку на цю торгову марку ще у 2019 році, і тоді там були вказані забезпечення для комп'ютерних ігор в цілях. А цього разу справа стосується мерчендайзу, тобто мерча. Тож, як мінімум, вони там живі, раз щось роблять. Це вже гарна новина. Мабуть, колись гра та й вийде. The Last of Us так нашуміли своїм серіалом, що геймери побігли грати, перегравати у першу частину серії. Однак власники персональних компуктерів, які так активно чекали на реліз портованої гри 3 березня, зараз розпачливо кричать: «А де?! Бо ж дату виходу змістили на декілька тижнів. Не 3 березня, а 28-го Елі з Джоелом завітають на вечірку до пекарів. Бо студія хоче бути впевненою на всі 101% в тому, що гра є гарно оптимізована і не завдасть клопоту гравцям багами і не зіпсує враження взагалі. Зрозуміти їх можна, адже увага прикута до продукту колосальна, а впасти обличчям в багнючку не хочеться. Тому команди додатково тестують гру на всі можливі проблеми і хутко їх усувають. Тому апокаліпсис трошки відкладається. Capcom попестили любителів хатинки зла 4 новим відео з геймплеєм. 12 хвилин і 42 секунди бродіння новими старими локаціями, любування покращеними модельками головних героїв, ну і, звісно ж, ворогів також. На гру чекають шанувальники з усього світу, тому не будемо їм заважати. Тим паче залишилось не так і багато, гра вийде вже 24 березня цього року. Нещодавно відбулася Grammy, музична премія Американської академії звукозапису. Якщо ви не дуже в курсі, то Grammy – це ніби як Оскар, але у музичній індустрії. І цього року вперше за історію премії пролунала номінація за кращий саундтрек до відеогри. Насправді ігри вже отримували цю статуетку. Наприклад, Пухлик Кірбі минулого року, та й не тільки він. Але тоді ці ігрові саунди були частиною інших неігрових номінацій. А от цього року академія вирішила, що варто започаткувати для них окремий формат змагань. Тож серед представлених Alliance Fireteam Elite, Call of Duty Vanguard, Marvel's Guardians of Galaxy, Oddworld та Assassin's Creed Valhalla, Dawn of Ragnarok статуетку додому собі забрала саме асасинська гра. Що ж, як на мене, забагато AAA продуктів, вважаючи, що інді-розробники також експериментують зі звуком, і інколи в них виходить дуже вдало. Але, певно, вирішили ще й брати не надто давні ігри, а даремно, в них термін придатності не виходить ніколи, а звук частіше навіть свіжіше звучить, ніж в іграх останніх років. А кому б ви віддали статуетку? Ну, якщо прям глобально дивитися на питання, тому що я, певно, понесла б її Крістоферу Ларкіну, він робив саунд для Hollow Knight. Або, можливо, Берліністу, він писав для гри Gris.
Але якщо б мені дали номінацію, де є Крістофер Ларкін, Берлініст, Джеремі Соул і Коджі Кондо, я б зламалася. 6 лютого в Steam розпочався фестиваль новинок і демо-версії, в рамках якого ви можете спробувати пограти в ігри і які вас зацікавлять, відібрати собі в кошечок бажаного. Серед усіх представлених є і український проект Corsairs Legacy. Якщо ви уважний слідкувач, ви б мали чути за цю піратську стратегію від мене раніше. Це екшен RPG з присмаком солоного морського вітру відбувається у 17 столітті в межах Карибського басейну. Тож розмаїття кораблів ви розумієте, прекрасні вітрильні гіганти. І ви можете взяти їх на абордаж з власною командою. Гра знаходиться в активній стадії розробки, тому більшість побажань точно не проходять повз очі ігроробів. Вони дослухаються до своєї аудиторії, що зробить гру на релізі комфортною саме для гравців. Якщо спробувати самим ви часу не маєте, можете глянути стрім від розробника і краще відчути цю гру. Посилання на нього я вам залишу в описі внизу. Насправді в мене надто короткі ніжки, аби дотягнутися до штурвалу, тому аби ви зрозуміли краще, що на вас чекає, я ще вас направлю до людини, яка не один піастр заробила в бурхливих морських водах. Один з авторів каналу Добродушні вже пограв і виклав свої думки в огляді, тож його я вам також залишаю внизу, біжіть дивіться. Фестиваль демоверсії триватиме 7 днів, тож у вас є ще вихідні, аби долучитися. Візуальна новела Syrup and The Ultimate Sweet отримала українську мову. Команда у куточку в таверні, співпрацюючи з авторами напряму, додала українську мову до Switch та Android версій. Виглядає гра дуже мило, а розповідає про цукеркове містечко, в якому живе алхімік на імення Сироп. Якось Сироп знаходить у своєму підвалі цукеркового голема і починає думати, звідки ж він у нього взявся і чи хто йому його взагалі підкинув. Тому, любителі аніме, не проходимо повз, та як ви взагалі пройдете, коли тут така кількість солодкого, просто ніжки прилипають до підлоги. Ще серед крутих локалізацій не можу не згадати Vambrace Cold Soul. Її вже можна придбати за дуже приємною ціною в Steam і насолоджуватися в адвенчуру з елементами ролівкою українською мовою. Візуальна гра дуже вабить, я люблю такі стиль мальовки, має покрокові бої і харизматичних героїв. Поки писала сценарій, роздивлялася гру в Steam, не втрималася і придбала таки собі. Unlock Team, я піду особисто перевірю, яка там шикарна говірка у місцевих дворфів. Гучна подія Nintendo Direct пройшла днями, близько 40 хвилин майбутніх релізів і анонсів нових і не дуже проєктів. Із дуже цікавого, Metroid Prime отримає ремастер-версію. Поки там пихтять над четвертою частиною серії, вирішили задобрити фанатів новою версією класики з GameCube. Ба більше, любителі цифрових версій, ви вже можете її придбати і гратися, а от колекціонерам картриджів треба чекати до 22 лютого. Pikmin 4, також дуже очікувана гра, вийде 21 липня. З трейлеру стало відомо про взаємодію з милою собацею, яка допоможе вам вижити на ворожій планеті. Гуртуйте малючків і бийте злодюжок. Тут ще ніби нові види пікмінів показали – вогняний і льодяний, тому можливості розширяться. Гра, яка зацікавила мене, хоча я не фанат Байонети. Повелась на Чешира і красивий візуал, як завжди. Cereza and the Lost Demons – це приквел до серії про Байонетту, і виглядає він зовсім не як зазвичай.
Головна героїня, вона ще навіть не є байонеттою, вона Серіза, має напарника демона на ім'я Чешир. Її ціль – врятувати мамцю, і для цього потрібно опанувати магію чотирьох стихій. Гра вийде вже дуже скоро, 17 березня, і я серйозно задумалась її пограти. Нова частина Octopath Traveler вийде на втіху любителям JRPG вже також дуже скоро, ще скоріше, 24 лютого, тому шикуйся і готуйсь досліджувати нові шпарини всесвіту. Для тих, хто вважає, що рух – це життя, скоро вийде Samba de Amigo Party Central. Ваша задача – танцювати і робити це вправно. Знімаємо джойкони і робимо самбу. Не зрозуміло, що робити з ногами, але руки свою роботу точно знають. 21 квітня вийде Advance Wars 1 + 2 Reboot Camp. Треба буде багато думати там. А ще 27 квітня релізиться Omega Strikers. Це кооперативна кампанія, там треба буде кидатися всілякими, аби перемогти команду суперників. Etrian Odyssey Origins виходить на Nintendo Switch у оновленому гарненькому форматі. Малюйте мапу під час досліджень і шукайте скарби, але скоріш за все натрапите й на монстрів. Ще одна візуальна краса Sea of Stars – покрокова ролівка у захоплюючому світі. Виходить 29 серпня, але є доступна демоверсія в Nintendo Shop вже зараз. Пухлячок Кірбі також отримує новенького Kirby's Return to Dream Land Deluxe. Міжвимірна пригода. Це ремастер гри 2011 року, і він має новий епілог, який відкривається наприкінці. Потеромани, зацініть крашенку від мене. Відкривається наприкінці. Окей, якщо серйозно, то так, епілог буде доступний після того, як гравець закінчує сюжетний режим. Тут також є демо, і ви можете вже його спробувати. А ще зможете грати в коопі з 4 гравців. Гра виходить 24 лютого, але передзамовлення вже відкрите для вас. Xenoblade Chronicles 3 отримає розширення, нові пригоди, нові герої і нові здібності. Кажуть, домішають до гри трошечки роглайку. Виходить все це 15 лютого, але лише частково. Там є якийсь розподіл на томи. Третій вийде у лютому, а четвертий обіцяють до кінця цього року. DLC для Splatoon 3, нові траси для Mario Kart, а ще DLC для Dead Cells з присмаком крові, тобто сумішю Кастельванії, також були серед анонсів. Серед цікавих майбутніх виходів в світ я ще відмічу Have a Nice Death, платформер, який я обов'язково пограю. Реліз на 22 березня, але ви вже можете спокійно насолоджуватися ним в Steam. Там гра вже давненько чекає на вас. Professor Layton and the New World of Steam. Нова частина пригод пана Лейтона у неймовірних декораціях також чекайте скоро. Ще на Switch виходить Disney Illusion Island, платформер, який захопить серденька дітей, що виросли на мультфільмах про Мікі і його друзів. Візуально гра виглядає як анімація Disney 2000-х років. Але тут ми не дивимось, а граємо. З цікавого гра припасла для нас джамп-пазли, купу здібностей, командну роботу та дуже яскраві локації. Отак, якщо придивитися на гру збоку, ще й з астигматизмом і без окулярів, ви побачите Орі, бо гра прекрасно підпадає під цей самий жанр. Гарно, платформово і насичено. Реліз буде 28 липня. По всесвіту Disney ще буде DLC для Dreamlight Valley. Зустрічайте Сімба і Налу вже дуже скоро. Звісно, що як без Майнкрафту. Minecraft Legends виходить на Switch 18 квітня 2023-го. Годуйте будувати блоки. Спочатку в Майнкрафт, А там і політичні підуть. Від розробника Life is Strange вийде нова візуальна новела Harmony: The Fall of Reverie. Якось так. Виглядає гра дуже якісно, і спочатку здається, що це просто якесь аніме, однак сюжет тут залежатиме від гравця. У його фокусі молода жінка, яка здатна подорожувати між світами, між світом людей і світом божеств. Інформації про цю гру не так багато, але я вже її хочу. Маленький скарб, гра бланк для двох гравців у мінімалістичному монохромному стилі про двох миленьких тваринок вийде вже от-от, на день книгодарування, тобто 14 лютого. Тому до книжечки, яку б ви хотіли подарувати другу чи коханому коханій, можете додавати і цю гру. Не цікаво, кажете ви, от раніше ігри були краще, ніж те, що ото зараз. Що ж, класика геймінгу, ігри з Game Boy і Game Boy Advance будуть доступні і на Switch. Обмазуйтесь цими ретро-пікселями, тільки не коліться ними, і я серйозно, вони гострі. За допомогою Nintendo Switch Online ви зможете пограти у Super Mario Legend 2, першу легенду про Зельду, в доремейкнуту версію Link's Awakening, або ще інші формати там Game and Watch, Gallery 3, Alone in the Dark, Metroid, старі частини Kirby і там ще з до стобіса всіляких ігор. Повний список ігор буде ще доповнюватися, але на старті можна буде запустити The Legend of Zelda Minish Cap, Super Mario Advance 4, Super Mario Bros. 3, WarioWare, Kuru Kuru Kururin, Mario Kart, Mario і Luigi. Я не знаю половину з цих ігор, але все ж таки це крута можливість відчути на собі, якими були старі ігри до цих ваших рейтрейсингів і лицевих анімацій. Старий добрий піксель ніколи не вийде з моди. Стоп, а я зараз точно про ігри кажу? Ну і куди ж я вас відпущу без новин по Зельді? Tears of the Kingdom не перенесли, і це вже гарна новина. Але й показали купу всього крутецького. Ви тільки гляньте на ці нові можливості. Але цей червоний місяць мене трошки лякає. Відлунюється дубка горіння від Majora's Mask. Я її ще не пройшла всю, але загартовування отримала сповна. Настав час обмежити споживання смаколиків, а гроші відкладати в банку, аби купити це диво. Як ви розумієте, після 12 травня випусків не буде. Я зникну в Гайрулі, і ви мене не знайдете. Та жартую я, насправді випусків вже немає, а це все щі, а задрочу я в Hogwarts Legacy прямо зараз. Що? Який випуск? Там же щі. В сенсі щічки не такі. Не брешіть. Зламалася? Це треба знову йти. Добре. 5 хвилин. 5 хвилин, кажу!
3 hours later.
Та йду я, йду! Ви любите джем? А якщо я зараз не про хлібчик, а про ігри? Ігровий джем, тобто Game Jam. Це коли ігроробці збираються разом потусити і в обмеженій можливості роблять концепти до різних ігор, які часто можуть перерости у дещо більше. Так колись Hollow Knight став більше, ніж просто збіркою тез про комах та кривенько-простенькою анімацією і переріс в одну з дуже успішних інді-ігр нашого часу. От і в нас ігроробці організувалися у Global Game Jam Ukraine 2023. Роботи вже відібрані, тож не бийте по дупці, що не сказала раніше, я сама якось прогледіла. Однак хлопцям і дівчатам вдалося назбирати концептів різної стадії готовності аж на 87 ігор. Я вам лишу посилання на них всіх, ви зможете роздивитися поближче і відмітити ті, які вам сподобались.
Відмічайте якомога більше. Наша задача робити круті якісні ігри і популяризувати їх, тому будь-яка ваша підтримка розробників отримує автоматично від мене віртуальний цмок в потилицю. Голосування відбувається до 17 числа, тому ви встигаєте піти поглянути. Головне, не заблукайте в ці вихідні між фестивалями. Ігри тут на різні теми і на різні смаки. Є й відображення реалій сучасності Awakening the Power of the Roots, наприклад, або мітологія у Roots of the Evil. Є ще хтось дуже милий і схожий на лицаря з Hollow Knight, Three Guard, або рідні місця в грі Київ The Voice from the Past, або класика світової літератури в The Little Prince. Очі розбігаються від такого розмаїття. Я приємно дуже вражена і хочу почіпати своїми маленькими пальчиками все. Щиро сподіваюся, що більшість цих концептів досягне наших екранів як повноцінні ігри і ще й вийдуть за межі нашої країни. Тож, аби це сталося, наша задача їх роздивлятися, робити відгуки, а головне голосувати за них, тому не баріться. Що почитати на сьогодні? Що подивитись на сьогодні? Нещодавно на стрімі, так, я інколи стрімлю, на твічі посилання шукайте в описі під відео або в описі каналу. Так от, на твічі на стрімі ми згадали за одного мітичного котика, а там і за прекрасну мультиплікацію студії Cartoon Saloon. Тому я вам щирісінько рекомендую глянути їхні картини, тобто їхні мультфільми «Таємниця аббатства Келс» чи «Пісня моря», да й всі інші. Вони зроблені дуже майстерно, з приємним сюжетом і духом кельтської міфології. Візуально унікальний стиль, неймовірний музичний супровід та щирі історії. Скоріш за все, на певних моментах ви будете плакати. Однак для цінителів художніх прикрас цього життя моя вам рекомендація. А я піду знов стрімити і грати у найпродаванішу гру цього року. Напевно, це буде так. Якщо хочете, заходьте на Twitch, будемо робити це разом. Однак перед цим особливо магічна подяка вам і спонсорам цього каналу. Bad Request, Нос Джуніор, Андрія Леді, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Аєтін, Лиси Павло, Максич, Мілфрідом, Павло Шадов, Шоу The Пенів, В'ячеслав Дубина, Велент Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шоломенцев, Фрейнверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзис, Артем Лисенко, Денис Монець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Пеньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Джо Джім, GNC CHDS, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Скурчак, Сергій Наточі, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Трідоу, Супер, Малко, Влад Шеляк, Werewolf Thunder, Євген Марухненко, Юрій Демон 4. Не забувайте мити руки з милом, носити шапку, ще все ж таки не весна, трошки почекайте і потім можете знімати. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а ви ще й не піддавайтеся ворожим пропагандам. Тож, гарного вам дня, приємної ночі, смачного, святої Пасхи і побачимось!